Поки наш паштет доходить до готовності, ми подрібнемо чесничок та додамо його до сковорідки. Дрібненько ріжемо часник. Можна його просто видавити прямо до сковорідки, але мені більше подобається різати, бо тоді він ароматніший. Засипаємо чесничок і перемішуємо. Все майже готово. Бачите, колір печінки змінився. Можна додати сіль, спеції та зовсім трошки цукру. Додаємо сіль, спеції. У мене це суміш пряних трав та чорний перець. І тепер буквально пів чайної ложечки цукру. Він підкреслить солодкуватий смак печінки. Печінка вже майже готова, вона ще трошки рожевого кольору, але ми все одно вимикаємо вогонь, накриваємо її кришкою та залишаємо постояти декілька хвилин. Залишилося вже зовсім небагато. Перекладаємо нашу печінку з овочами до кухонного комбайну, або, якщо у вас немає комбайну, можете використати блендер, та розмолюємо усе до однородної консистенції. Все майже готово. Тепер ми додамо свіжі ягоди. У мене сьогодні червона смородина, але можна використовувати журавлину, навіть заморожену, і наш паштет готовий до подачі. Зауважте, що я додаю ягоди до паштету вже після того, як він перемолотий. Кожна ягідка буде вибухати у вас на язиці своїм кислуватим соком. Буде дуже смачно. Все готово. Цей паштет можна їсти теплим, а можна їсти холодним, як вам більше подобається. У нашій родині його з'їдають теплим. І ще один секрет смачного паштету – це прикрашання та подавання. Може, паштет не дуже красивий, але він дуже смачний, і тому його смак ми підкреслимо ягідками смородини та трішкою м'яти. А тепер уявіть собі, ніжний свіжий паштет, свіжий хлібчик з ароматною скоринкою та кислі ягодки смородини. Смачненького! Для паштета нам знадобиться триста грамів курячої печінки, склянка молока для замочування печінки, овочі, невелика картоплина, морква, цибуля, трошки чеснику, жменя ягід смородини або журавлини, що є, а також спеції, півсклянки борошна, сіль та трохи цукру.
Що ви знали про вугілля? Мабуть, що це корисна копалина або лікарський засіб. Проте, виявляється, вугілля має ще іншу, творчу властивість. А яку саме, дізнаємося прямо зараз. І допоможе нам у цьому наша наступна гостя. Знайомтесь, художник-ілюстратор Чуденко Наталія.
Здравствуйте.
Мої вітання, пані Наталія.
Здравствуйте.
Тож розкажіть, про яку цю властивість іншу художню ми сьогодні будемо говорити та взагалі що ми будемо робити?
Э, Сегодня мы э, будем пытаться рисовать углем, хотя это, можно сказать, что это слишком, ну, не слишком, но просто, потому что каждый человек, если он хочет, э, он сможет. Э, Уголь э, — это м, такая вещь для рисования, она мягкая, поэтому дает яркий оттенок.
Угу.
И э, чаще всего рисуется углем с помощью растирания, что я сегодня покажу на примере.
Угу. Давайте, мабуть, одразу я покажу нашим глядачам роботи ваші чарівні. Я б навіть, мабуть, і не, не зрозуміла, що це вуголь одразу. Ось.
Ну, в этой работе еще участвует пастель цветная, да.
Чудова дівчина. Так, я бачу кольори, так, кольори. Угу. Так, ще є такі квіти чудові. Ну, це взагалі лише вуголь, так я розумію?
М, Так.
Угу. Вуголь. І ось. А цей малюнок, він трохи якийсь світліший. Ви щось іншим чимось ще малювали тут чи ні?
Ні, це також вуголь, але е, добав- додавала ще е, с- стирачкою.
А, гумкою, так? Угу. Цікаво дуже. Тобто, якщо щось вийшло не так, ми можемо виправити це за допомогою гумки.
Можна так, але е, коли е, ми лише розтирали.
Угу.
Якщо е, чисто вуглем малювати, то важко буде гумкою ви- витерти.
Угу. Ну, мабуть, тоді будемо починати. Який малюнок ми сьогодні будемо зображувати?
Сьогодні ми е, будемо малювати ось таке яблучко, е, і
О, не важко. <laughs> Мені здається, хоча ні.
ну, це е, я розповім, тому це не буде важко. І е, також у цьому малюнку ще присутня біла пастель для того, щоб додати більше яскравості і світ.
Угу. Ну, мабуть, давайте починати.
Давайте.
Так, я ваші роботи трохи перекладу.
Угу.
Ага, так, я бачу яблучко.
Так, це е, заготовка.
Ну, покажемо просто яблучко.
Угу. Е, ну, і якщо е, вам потрібна заготовка, то можна робити її за допомогою олівця. Якщо ні, е, можна просто починати вуглем.
Угу.
Ну, так як сьогодні ми е, вчимося, то
Вчимося, <laughs> вчимося, так.
Ну, я буду старатися, чесно.
Е,
<laughs> Так, я бачу вуголь, так?
Так, ось вам. Е, є для вугля е, спеціальні тримачки, але ну, я не дуже їх люблю, тому що я люблю е, матеріал е, чу- е, відчувати.
Угу. Відчувати, відчувати. Я зрозуміла.
Але е, так як я вам зробила, можна е, скотчем мотати, щоб руки не були дуже грязними.
Угу. Я зрозуміла, так. І з чого почнемо?
Е, Починаємо ми е, з виділення контурів, але з тієї сторони, сторони, з якої е, починаємо малювати. Для того, щоб не розтирати малюнок, то краще з тої, яка більш далі від вашої руки.
Угу. Тобто лівіша у нашому випадку. Угу.
Так, у нашому випадку. Ось просто легенько малюємо отак контур.
Угу. Так.
Угу.
Ой, мені страшно. Ой, таке, таке цікаве відчуття, воно взагалі не важно, ну, не важко. Здається, як, не знаю, мілком малюєш чи щось таке.
Ну, так, це така різновидність трошки.
Угу.
Не потрібно багато спочатку вимальовувати, і потрібно виділити на нашому малюнку, де буде світло падати, для того, щоб потім зробити рефлекс, блики і тінь.
Угу. Угу.
Так, на сьогоднішньому нашому малюнку світло буде падати справа.
Угу.
Тому зліва ми надаємо більше темного.
Темного, насиченого кольору, так?
Так. Виділяємо на нашому малюнку найтемніше місце і його легенько штрихуємо, так як у нас ось тут.
Угу. Небагато, так, я бачу?
Так, легенько. Для того, щоб потім розтерти.
Ага, тобто ми зараз робимо, ну, наводимо контур, так, а потім будемо розтирати ще.
Угу. Ось так. І потім просто розтираємо.
Рукою розтираємо, так?
Так, пальці.
Цікаво. А я, як саме, якась є техніка вліво, вправо чи...
Ні, просто, щоб не вийти за край і ну, не дуже сильно.
Угу. А в мене ще сліди ось залишаються. Потрібно розтерти так, щоб взагалі їх не було видно, чи просто так?
Ні, ні, ні. Це не обов'язково.
Угу. Ну ось дивіться, в мене щось вийшло.
Якщо хоч виходить, звичайно.
<laughs>
Тому, кожен малюнок різний, тому він е, ну, буде відлічатися.
Угу.
Потім е, ось у нас ще є е, звичайний лист для того, щоб е, отак от розтираємо на ньому вугілля.
Угу. Просто, просто заштриховуємо, так?
Так.
Ага.
І для того, щоб не було багато штрихів, так як ми хочемо придати йому е, якогось реалізму.
Ага.
І е, пальцем розтираємо це вугілля і далі продовжуємо ці темні.
Такий чорненький в мене пальчик. <laughs>
У мене вже руки.
Так.
І надаємо далі. Так як у нас е, яблуко овальне, то ми такими е, мазками і робимо.
Тобто ми вже починаємо розфарбовувати все яблуко, так?
Так.
Угу.
І отак е, овально і робимо, для того, щоб воно не виглядало як е, куб.
Ага. Але якщо б ми малювали якусь більш строгу фігуру, так, ну, з кутами.
Е, то тоді прямими і навіть можна чисто вуглем.
Угу.
І е, ще на кожному е, круглому предметі, та і не тільки на круглому, е, є е, така річ, як е, рефлекс.
Угу. А що це таке?
Е, він, зараз я покажу на малюнку, е, тінь, вона не завжди така чисто е, темна, а е, від столу чи від площини, на якій воно знаходиться, відходить світло, відбивається.
Угу.
І рефлекс завжди є таким світліше, світліше місце у тіні.
Ага, найсвітліше місце у тіні, так?
І тому для нього також залишаємо, не дуже сильно робимо тут тінь.
Угу.
Далі у нас же от він стоїть на якійсь площині, для когось це стол, можливо, якщо малювати його з натури.
Угу.
І також знизу мальовуємо і робимо тінь, для того, щоб тінь потім розводити.
Угу. Тобто наводимо ми...
Ось так.
Ага.
Так як тінь овальна, то е, її робимо такої приблизно форми.
Угу.
Потім від цієї тіні переходимо прямо на саме яблуко, для того, щоб його не сильно штрихувати.
Ага.
Ось так.
Тобто піднімаємося плавно вгору, так?
Так.
Ага. Подивіться, в мене, в мене виходить, <laughs> чи, можливо, щось треба виправити? Як?
Ось е, у вас вона е, більш прямокутна вийшла тінь, і е, її якби більш округлить, і е, починати від самого е, початку яблучка.
Ага. Угу. Ага, ось так. Зрозуміло. Ну, зараз буду намагатися виправити. Так, Наталя, взагалі, розкажіть, будь ласка, про а, малюнки вуглем. Звідки це пішло? Та взагалі, чому почали малювати вугіллям?
Ну, е, я можу сказати про те, що, е, я думаю, багато людей знає, що найдавніші малюнки були настінні за допомогою каміння та вугля.
Угу.
Е, тому малюнки вуглем на папері – це якби продовження того ж самого е, художнього стилю.
А, продовження цієї тематики. Стилю.
Так, дякую.
Угу.
І ми зараз піднімаємося далі, так, по нашому яблуку.
Так, вище, вище. От, ось тут у нас буде найсвітліша частина, тому її ми не заштриховуємо з самого так початку.
Угу, угу.
Якщо е, потрібно зробити темніше, просто берете вугілля і найтемніші місця заштриховуєте.
Угу.
З, е, разом із вугіллям е, можна використовувати також у малюнку пастель, так як у мене на портреті. І, так.
Щоб додати кольори, так, я розумію, щоб зробити більш кольорове.
І чи так, як ми сьогодні зробимо за допомогою білої пастелі, щоб більш яскравіший зробити малюнок.
Угу.
Тільки потрібно для вугілля брати пастель суху, тому що вона існує масляна і суха.
Угу.
Ну, так як вугілля саме сухе, то брати, щоб воно підходило по самому матеріалу.
Угу. А взагалі, є якась різниця, на якому папері ми малюємо та яким вуглем ми це робимо?
Вугілля е, існує різних марок, але е, на сам, ну, можна сказати, що воно більш-менш однакове. Потрібно його просто взяти у художньому магазині. Там уже підскажуть, які, яке більш новіше е, і, і як воно буде виглядати на папері, тому що існує вугілля трохи світліше і дуже чорне.
Угу. Угу. Тобто не просто чорне, а якийсь відтінок чорного таке існує, так?
Бувають такі, ну такі рідко де можна знайти, але просто звичайне вугілля для малювання.
<laughs> Угу. Угу. Так, що ми робимо далі?
Далі ми продовжуємо затемняти там, де тінь, і потім перейдемо вверх. Ось тут з самого низу у вас рефлекс, він починається десь ось тут. Тобто низ також треба, треба затемнити. Це як найтемніша частина тіні.
Угу. Угу. Так. А взагалі малювати ж можна вугіллям все, що ти захочеш, так я розумію?
Так, малюють і пейзажі, і портрети, і натюрморти.
А де ви взагалі берете музу?
Просто,
Мені здається, ось творчі люди, художники, вони чи сниться вам це, чи як? Ви інколи такі шедеври створюєте, не побачиш оком просто так ніде.
ну, ну, як сказати про музу, я навіть не знаю, де вона в мене береться. Просто буває такі моменти, що, наприклад, подивився на зорі і захотілося їх відобразити, чи, наприклад, якась гарна погода, чи, можливо, ситуація якась приємна.
Угу. Угу. Угу.
І просто хочеться щось зробити і відобразити це.
Угу. Так, далі що ми робимо?
Далі також у нас є темною частиною, це у яблучку, де хвост, звідки росте хвостик.
Ага. Ага.
Його теж цю частину затемняємо.
І е, тут потрібно розводити його як із центру е, з- до е, самого яблучка. Тому ми так е, і е, двигаємо пальчиком.
Угу.
Ось так.
Ага, тобто з центру і по краям, ніби такий, квітку таку малюємо з серединки, так?
Так. Угу. Для того, щоб е, зробити об'єм.
Ух ти, як цікаво виходить. <laughs>
Там, де вийшло е, трошки е, за ваші контури, то можна просто е, підтерти стирачкою.
Ага. Ось тут вже можна використовувати, так, я розумію, гумку.
Чи, можливо, так.
Угу.
Чи, можливо, просто е, потім так само пастелью змінити.
Угу. Тобто, якщо щось вийшло не так, можна не перейматися, виправити все можливо.
Так, і е, також можна ще е, не перейматися тому, що кожен малюнок він різний. І якщо щось не так, е, від цього можна да- навіть якісь плюси знайти.
Угу. Сказати, це мій власний стиль, <laughs> або щось таке, так?
Так. Я художник, я так бачу.
Так. А ще, Наталя, я знаю, що ви плануєте робити, проводити виставку, автором якої ви взагалі явля... і є. Ось, розкажіть про цю виставку, де її можна побачити та що саме, які картини там будуть зображені.
Е, Приблизно двадцять шостого вересня е, на кварталі іскусств, це е, біля е, Поплавка, м, е, на набережній прям, е, е, є таке цікаве місце, де проходять різні творчі вечори.
Угу. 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 Угу.
І там буде проходити виставка е, Дніпро... портрети дніпропетровських поетів.
Угу. Дуже цікаво. Ви самі малюєте поетів, портрети.
Так. І сучасні дніпропетровські поети, і також можна буде почути їх е, е, вірші.
Угу. Виступи. Угу, зрозуміло. А ви малюєте якоюсь іншою технікою, чи також вугіллям будете їх малювати?
Е, Я е, буду вугіллям е, за допомогою олівця і пастелі.
Ага. Угу. Цікаво дуже. Ну, ми обов'язково прийдемо подивитися.
Усіх чекаю.
<laughs> Так, цікаво. Так, у нас залишається приблизно п'ять хвилин, нам потрібно встигнути домалювати наше яблучко.
Встигнемо.
Я бачу, майже так, <laughs> я намагаюся так швиденько закінчити.
Я бачу вас вже. Я так балакаю.
Нічого, ви дуже цікаві речі розповідаєте. І, до речі, я знаю ще, що ви поетеса. Окрім того, що ви малюєте, ви ще пишете вірші. Ось, можливо, ви нам прочитаєте щось зі свого, зі своєї творчості.
М. Е, Так, добре. Е, От е, чуть ра- раніше в передачі е, ми чули розповіді переселенців, і в мене є один вірш, е, також зв'язаний з цією ситуацією, із, із ситуацією самої війни.
Угу, так. Угу, з переселенцями в країні. Угу.
Тому, ну, будемо малювати, і я почну.
Так, так, давайте.
Вона знову не спить. Ніч огортає теплою ковдрою, а за вікном тихенько горіх шелестить, та для неї обертається химерою. Під ним вони колись рахували зорі, плануючи, як запалять іще одну, чи навіть дві. Як влітку відпочинуть на морі, як однакові будуть бачити сни, як зіграють весілля і навіки будуть разом. Але потім оце божевілля наказом. Він пішов навесні. Зі сльозами в очах і з болем у серці він дивився на зорі ясні, що відбились в маленькій озерці. Він вперше тримав автомат. Згадував, як дарував їй квіти, як для них існував лиш холодний град, а тепер іще той, що може горіти. Він ховає їй фотокартку і біжить захищати маленький наш світ, який має тепер чорну цятку, що називається Схід. Вона досі не спить. На годиннику п'ята ранку. У думках і пече, і болить, аби вижив він до світанку. Вона молиться сотням богів. Вона молиться кожну хвилину, вона плаче. Він пішов захищати її. І ще навіть не взнав про майбутню дитину. Він так хоче до неї в обійми, аби більше не бачити смерть. Він взвиває святім голосіння, але ніч іще ма свою чверть. Він невпинно стріляє, він рубає і б'є ворогів, бо найбільше у світі бажає бути з нею в країні, де мир. Він приймає атаку за полеглих в бою, за братів і батьків, а над полем несеться світанок. Чи, можливо, то сотні вогнів. Вже восьма. Вона, застеляючи постіль, чекає від нього дзвінка, щоб знати, що все буде добре, що воля навіки жива, а куля не жарує скроні. Тиша.
Вау! <laughs> Справді вау, в мене, в мене пішли мурахи.
Спасибо. Так як ми вже продовжуємо, далі малюємо стебельок.
Ага, так. Я наздоганяю, наздоганяю, бо часу залишається все, все менше.
Я забула, як на українській. Так. Ну, поки ви робите, я якраз розповім, як можна пастель прийняти.
Так, так. Угу. Так, так, так.
Пастель, вона є більш яркою і просто також само продовжуємо за допомогою овальної округлої форми замальовувати яскраві частини. Так, також можна на рефлексії добавити, додати.
Угу.
І на самому хвостику також. І ось тут, де у нас розходиться від хвостика, додати також світло і так само розходящеїся для того, щоб більш додати об'єму.
Угу.
Тепер ви спробуйте.
Так, я спробую. <clears throat> В мене е, трохи чорні пальці, тепер будуть трохи білі. Так, швиденько я.
Це, це ж вугілля, воно вимиється.
Так.
І е, далі для того, щоб додати фону, можна обвести контур, а можна просто зробити ось так.
Угу. Угу.
Це в мене е, о, грифель шість Б, він є різної м'якості. На цьому малюнку я робила звичайним.
Угу.
І е, тому тут світліше, а тут в мене виходить темніше. І просто тепер е, розтираєте.
Розтираємо також.
Так.
Угу. Так, давайте будемо показувати нашим глядачам, що в нас вийшло.
Угу. Ну і тут просто продовжувати.
Ой, трохи хвостик. Ось так. Ну, я намагалася, чесно, зробити шедевр.
І у вас вийшло.
<laughs> Так, ну.
Ну, це ми так в- швидко, а якщо більше посидіти над малюнком, то можна додати ще іншого, щось, інші фрукти, зробити прямо натюрморт.
Так. Дякую вам, пані Наталю, за участь, за цікаві та корисні поради, за ваші вірші.
І вам
Я впевнена, що все вийде з вашою виставкою. Ми обов'язково прийдемо подивитися, запрошуємо наших глядачів, звичайно.
Так, буду всіх чекати.
А ми з вами, на жаль, на цьому прощаємося і зустрінемося вже на наступному тижні з іншими не менш корисними та цікавими порадами. Та не забувайте, потрібно експериментувати.